Я буду відвертим, у мене дуже непрості стосунки з концепцією міжзоряних перельотів. Тому що спочатку, коли ти тільки знайомишся з космосом, все тобі вказує на те, там вся наукова фантастика, яку ти читав, і якась базова логіка, що е, ну ось ми зараз е, вчимося літати по сонячній системі, е, не тільки про пілотовані місії, а в принципі і про безпілотні, і що згодом ми там за ті, е, скільки там, шістдесят років існування космонавтики вже навчились від нічого до, в принципі, долітати до доволі далеких об'єктів сонячної системи, що ми будемо вчитись, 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 і наступний логічний крок, який неминуче станеться, це те, що ми почнемо літати до інших зірок, вивчати планети навколо інших зірок і так далі. Але потім ти таки знайомишся з реальною космонавтикою, з реальною астрономією і вивчаєш там, скільки енергії треба, щоб це все зробити, що треба досягати е, біля світлових швидкостей, і такий, та щось схоже на те, що міжзоряні перельоти взагалі неможливі. І ми ніколи до цього не дійдемо, навіть якщо думати якоюсь реалістичною науковою фантастикою, і там не тільки за наше життя, а в принципі, що людство до міжзоряних перельотів дійде ще дуже-дуже не скоро. Але потім ти починаєш дізнаватися ще більше. І зараз я на тій стадії, що у мене я спочатку був такий е, дуже на позитиві, потім дуже на негативі, і зараз я все ж підходжу до позитиву, що я думаю, що є шанси з нашими, в принципі, існуючими технологіями або з тими, які мають з'явитися в найближчому майбутньому, є реальний шанс запустити міжзоряну місію, яка дасть якісь результати на е, реальному якомусь проміжку часу, не так, як Voyager, які там колись можуть кудись долетіти, але зараз вони навіть там трошки-трошки вилетіли за межі сонячної системи через дуже-дуже багато років після їх запуску. Ні, що буде у нас якась реалістична місія, яку ми запустимо до іншої зірки і навіть отримуємо від неї якісь результати, якщо все піде добре, і все це за якийсь зрозумілий проміжок часу, а не там сторіччя і або тисячоріччя, як, як зараз ми маємо. Тож, пані та панове, вітаю вас на нашому космічному кораблі під назвою «Земля», який продовжує свою подорож галактикою. Всі системи в нормі, зоряний тиждень п'ятсот тридцять один, з вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наша підбірка Шопокой. Сьогодні ми говоримо про якусь реалістичну можливість запустити міжзоряну місію, звісно, ми поки що говоримо про безпілотну місію, до найближчих зірок. В принципі, можливість міжзоряних перельотів ми маємо їй безпосереднє підтвердження. Це якраз два об'єкти, які ми знаходили. Один з них називається Оумуамуа, і другий називається Комета Борісова. Їх знайшли буквально нещодавно, і це були перші підтверджені об'єкти, які прилетіли від інших зірок.
А так, це не зовсім ті перельоти, про які ми мріємо, це скоріше щось з класу Вояджерів, що дуже повільно е, летить через космос і колись таки випадково долітає до іншої зірки, в цьому разі це було наше Сонце, але глобально можливість міжзоряних перельотів ми маємо їй безпосереднє підтвердження, що якийсь об'єкт може летіти від однієї зірки до іншої. Також тут варто сказати, що згодом ми будемо знаходити таких об'єктів набагато більше. З запуском телескопу імені Вєри Рубін, про який ми говорили два випуски назад, це має взагалі вийти на інший рівень, ми маємо знаходити таких об'єктів набагато більше. І е, якщо вам цікаво, чому, послухайте той випуск. Але що це нам дає в плані все ж таки якоїсь міжзоряної місії, те, що ми можемо колись до такого об'єкту злітати, поки він буде біля нас, і вивчити, що на ньому коїться. Тому що це дасть нам розуміння, через що може проходити об'єкт в міжзоряному просторі. Тобто, побачивши його форму, його траєкторію, співставлячись це, можна щось дізнатись про те, там, наприклад, наскільки ерозія існує в цьому міжзоряному просторі, тобто скільки там часток, тому що ми фактично не дуже впевнені, що саме коїться в маленьких деталях в цьому міжзоряному просторі. Наскільки там якийсь пил, чи інші частки, чи там радіація, яка існує, наприклад, може впливати на сам об'єкт, наскільки вона деструктивна. Це фактично один з інструментів у нас буде для підготовки е, нашої міжзоряної місії, тобто з знаходженням більшої кількості таких об'єктів, як Оумуамуа, і безпосереднім їх вивченням ми можемо щось дізнатися про міжзоряний простір. Але, е, звісно, що головне – це, мабуть, двигун. Це чи не перше, про що йдеться, щоб якось досягти е, міжзоряних перельотів, тому що, взагалі, якщо ми говоримо про е, такі місії, для початку маємо, мабуть, ще й проговорити про те, до чого ми можемо летіти. Це найближче до нас зірки. Ну, перша місія, мабуть, буде до найближчих зірок. Це зірки системи Альфа Центавра, які є фактично потрійною системою, або це може бути зірка Барнарда чи щось інше, що знаходиться приблизно біля нас в сфері від там, чотирьох до шести світлових років, плюс-мінус. Але треба ж все ж таки туди долетіти. Ну і з точки зору того, як це все для себе в голові вкласти, ну, я не буду казати, що це єдиний правильний крок, але от я особисто для себе думаю про е, міжзоряні перельоти як е, про е, бюджет енергії і те, як ми цією енергією можемо користатись. Тобто, якщо ви кудись летите, фактично вам треба з собою взяти необхідну кількість енергії, потім її якось вивільнити і е, перетворити в рух. Спочатку треба розігнатись, а потім навпаки загальмувати. Якщо ми говоримо про рух в космосі, то фактично розігнатись і загальмувати – це одне й те саме, бо загальмувати – це розігнатись в інший бік. Ми звикли до того, що на Землі, коли ми їдемо, наприклад, на машині, нам постійно треба газувати за рахунок того, що у нас є тертя, і нас воно постійно сповільнює. В космосі тертя нема, тому якщо ви розігнались, ви підтримуєте цю швидкість, і потім, щоб загальмувати, треба фактично стільки ж енергії вивільнити в іншу сторону. Тобто половину енергії витрачаємо на розгін, половину на гальмування. І все це, як я вже сказав, треба взяти з собою в якійсь формі. Це буде пальне, або це буде інші якісь батарейки, щоб потім перетворити їх на кинетичну енергію, яка, як ми знаємо, ем ве квадрат. Тобто від нашої маси залежить, скільки ми маємо взяти з собою енергії, і від того, до якої швидкості ми хочемо розігнатися. Звісно, є хитрощі, про них ми поговоримо сьогодні, які дозволяють частково або повністю це все обходити, але про них трохи згодом. А по суті, наші класичні двигуни – це і є різні способи. А. Брати з собою енергію, і Б. Вивільняти її і перетворювати в кінетичну. І це фактично єдине, що нам важливо для різних типів двигунів. Якщо ми говоримо про класичний реактивний двигун, то там у нас є робоче тіло, це те, що ми викидаємо назад, і його якось треба розганяти, це робоче тіло, щоб кораблю передалось найбільша кількість імпульсу, тому що у нас закон збереження імпульсу. Чим швидше і важче ми щось викидаємо в інший бік, тим більше імпульсу ми собі отримуємо в той бік, який нам потрібен. Наразі у нас є декілька основних технологій, які варто розглядати. Це хімічні двигуни, атомні та іонні. Вони можуть ділитись на підвиди, вони можуть пересікатись трохи, але глобально я б виділив оці три. Хімічний двигун – це коли у нас є якесь пальне, ми змішуємо його з киснем, це може бути там пальне, це метан, водень, керосин, будь-що. Насправді не дуже важливо. Стається хімічна реакція, і за рахунок цієї реакції досягається е, розгін цих часток, які викидаються е, назад. Всі наші фактично ракети зараз використовують саме хімічний е, двигун. І це не дуже ефективний спосіб брати з собою енергію і вивільняти. Так, ми отримуємо велику тягу, що є ефективним для того, щоб стартувати з Землі, але в космосі це не дуже прикольна історія. І її наразі не вистачить на те, щоб розігнатись до е, якоїсь швидкості, е, близької до світлової, щоб в якийсь осяжний час досягти інших зірок. Тому хімічні двигуни, вони можуть бути непогані для того, щоб стартувати з Землі і досягати орбіти, але для того, щоб розганятись вже безпосередньо до інших зірок, хімічні двигуни нам не дуже підходять. Також є атомні двигуни. Вони фактично випробовувалися, але в космосі все ще їх ми не бачили. Коли ми говоримо про атомні двигуни, я маю на увазі систему, коли у нас є атомний реактор, він е, за рахунок свого тепла, яке, яке виробляється, розганяє якесь робоче тіло і викидає його е, назад. Це вже більш е, така історія ефективна з точки зору того, що ми можемо набагато швидше розганяти робоче тіло і ем, таким чином досягати більшої ефективності самого двигуна. Тобто, з точки зору енергії, з тієї ж кількості маси палива, яку ми беремо з собою, ми можемо отримати більше руху. Але це все одно не набагато ефективніший крок. Також у нас є зараз іонні двигуни. Вони є різні, вони за рахунок електромагнітного якогось поля можуть знову ж таки розганяти частки, викидати їх назад. Це дає мало тяги, але це дуже ефективно перетворює масу в рух. І це найбільш наші ефективні двигуни. Тобто вони можуть працювати дуже-дуже довго, вони потроху, потроху, потроху перетворюють масу, яку ви берете з собою, в рух. Але це все одно все не дуже поки що нам дає можливість міжзоряного перельоту, тому що навіть з найбільш ефективним іонним двигуном вам все ще треба якась система, яка буде виробляти електрику, тому що іонному двигуну треба електрика, за рахунок якої він буде розганяти ці частки, а електрику треба також десь брати. Якщо ми летимо до іншої зірки, сонячна енергія, сонячні панелі нам вже не допоможуть, тобто треба якось виробляти електрику на борту, а для цього треба або атомний реактор, або термоядерний реактор, якого у нас поки що немає, але, ну, припустимо, у нас він буде. Але це має бути все одно якесь величезне одоробло, важке, яке треба з собою брати, щоб обслуговувати подібний двигун. Тому, якщо ми говоримо про якісь реактивні двигуни, які ми можемо приблизно побудувати, у нас, ем, мабуть, єдиним реалістичним варіантом, якщо ми говоримо про більш-менш велику місію, є антиматерія. Антиматерія, вона чим прикольна? Тим, що вона при анігіляції, тобто коли ми беремо а, частку антиматерії і частку матерії, їх поєднуємо, у нас вивільняється фактично вся енергія, яку ми тільки можемо дістати з цієї маси. Антиматерія, якщо ми її якось виготовляємо, вона фактично дає нам максимально ефективну батарейку з точки зору. Якщо ми беремо з собою скількись кілограм антиматерії, ми всі ці кілограми перетворюємо в енергію. Тобто, якщо ми навчимося виготовляти антиматерію і використовувати її в якості космічного двигуна, це наш фактично чи не єдиний спосіб зробити велику більш-менш місію з якимось більш-менш великим двигуном і досягти е, сусідньої зірки. Тому що це дасть нам можливість достатньо енергії витратити на розгін, а потім навіть і на гальмування. Але з антиматерією є декілька проблем. Ну, по-перше, навіть якщо ми уявимо, що у нас її достатньо виготовлено і ми її вміємо якось її правильно маніпулювати, тобто ми, ми вміємо зберігати антиматерію в достатній кількості і якось її скеровувати, коли нам це треба, то е, треба все ще це ефективно перетворювати в рух. Бо коли у нас е, стається анігіляція, вона в фактично будь-який в рандомну сторону викидає фотони, фотони високоенергійні, треба навчитись або направляти ці фотони якось, або е, робити величезне дзеркало, яке буде їх відбивати, а відбивати, наприклад, е, гамма-фотони – це е, штука, яка з нашими матеріалами поки що не дуже досяжна. Е, тобто не дуже ефективно ми вміємо перетворювати е, анігіляцію потенційну в якийсь рух. Тобто треба вирішити цю проблему. Треба зробити дуже ефективне виготовлення антиматерії, бо фактично, як я вже сказав, антиматерія – це батарейка. Наразі е, антиматерія створюється в е, прискорювачах часток, е, наприклад, в тому ж великому адронному колайдері, і це е, непрямий результат цих прискорювачих часток, бо спочатку треба у нас розігнати частки, відбувається зіткнення, утворюється дуже багато різних продуктів в результаті цього зіткнення, від них відділяються частки антиматерії, потім вони в спеціальних прискорювачах навпаки, тобто загальмовувачах часток сповільнюється, і потім цю антиматерію можуть зберігати. І об'єми поки що дуже-дуже-дуже маленькі. Ефективність перетворювання енергії від того, що ми витрачаємо на весь цей прискорювач часток, і кількість антиматерії, якщо спів, співвідносити це, це дуже мізерно. І знову ж таки, антиматерія, ну, це не енергія, яка не береться ні звідки. Її треба запакувати в цю антиматерію. Тобто вам треба витратити набагато більше енергії на обслуговування всіх цих адронних колайдерів, щоб потім відокремити якусь маленьку-маленьку частку цієї енергії, що ви витратили, і перетворити, запхати її в цю антиматерію, і, і потім все це потрохи-потрохи збирається. Тобто, якщо ми розглядаємо антиматерію як, реально як батарейку, а фактично, ну, це так і є, ми беремо якусь енергію і частково її запаковуємо в вигляді антиматерії, то о, кількість енергії, яку треба витратити всім цим колайдерам, це, ну, дуже багато років треба їм буде працювати, щоб запакувати достатньо енергії для якоїсь міжзоряної місії, яку ми плануємо. Але, як на мене, є і соціальний аспект негативний, від якого піти дуже важко, і це той, той факт, що ну, ем, якщо ви маєте спосіб запакувати багато енергії в маленьку, в маленький простір, яку можна дуже легко вивільнити, то, ну, людство перетворить це на бомбу рано чи пізно. Е, тому це також є такий негативний аспект. Але не завжди треба брати з собою всю цю енергію, бо є способи, як це можна обійти, і це сонячні вітрила. Вони е, можуть взаємодіяти або сонячним вітром, тобто потоком часток, або з сонячним світлом, тобто потоком фотонів. Це є ось ці основні, мабуть, два різних типи сонячних вітрил, які ми можемо розглядати. Це може бути або дуже великі такі тонкі дзеркала з якоїсь фольги, Або можуть бути електромагнітні конструкції, які генерують магнітні поля і за рахунок цього взаємодіють саме з потоком сонячного вітру. Щоб максимально розігнатись, їм треба якнайближче дістатись до Сонця, тоді вони отримують найбільшу частину прискорення, бо енергія від Сонця, вона падає з квадратом дистанції до нього. Тобто, якщо ми зменшимо дистанцію, ми набагато більше отримуємо енергії, і це дасть найбільший поштовх. Тобто, треба максимально наблизитись до Сонця, розгорнути цей парус, або один, або інший, тобто або для світла, або для сонячного вітру, або обидва одразу, і набирати швидкість. І це нам дозволяє не брати з собою всю цю енергію, не, не брати її в якості батарейки, в якості палива і так далі. Тобто достатньо просто розгорнути парус, і ви можете мати дуже легкий апарат. Якщо ми говоримо про безпілотну місію, це буде дуже-дуже легкий апарат, і він максимізує перетворення доступної енергії в швидкість за рахунок того, що дуже маленька маса може бути. Тобто у нас же ж кінетична енергія перетворюється, це ем ве квадрат. Якщо ми зменшуємо масу, у нас збільшується швидкість, яку ми можемо досягти при однаковому, при однаковій енергії, яка передалась нашому апарату. Також є варіант не тільки підлітати до Сонця, але є варіант прискорення з Землі. Наприклад, так планує робити проєкт, який називається Breakthrough Starshot, який, до речі, використовував, коли він ще був живий, Стівена Хокінга, скоріш більш як медіа-елемент. А також треба сказати, що саме цей Breakthrough Starshot, він е, має російські гроші, що його негативно характеризує, очевидно, особливо зараз. За рахунок, здається, Міллер, це був ось такий чувак, який фінансував всю цю штуку. Але глобально, як вони хотіли працювати, вони хотіли запускати дуже легкі апарати, там буквально декілька грам, і енергія їм передається з землі. Тобто на землі є система, яка виробляє е, лазери, вони ці лазери запускають в ці апарати, і таким чином фактично бездротова <laughs> передача енергії стається, і енергія з землі передається цим апаратам за рахунок цих лазерів. Лазери сконцентровані, тобто вони майже не втрачають цієї енергії, і передають цю енергію апаратам. Це плюс-мінус реалістично, але знову ж таки є соціальний аспект, так, ну, якщо ви маєте такі потужні лазери, то можна їх використовувати і для, наприклад, збивання ворожих якихось апаратів з орбіти, і не тільки з орбіти, ну і використовувати як зброю, що не дуже прикольно мати таку штуку під чиїмось контролем на землі. Ну і те, що треба всю цю енергію все ще десь якось виробити і в короткий строк передати. Тобто треба мати якусь дуже потужну окрему електростанцію, яка там буде співвідносна з усією енергією, що зараз виробляє людство, для того, щоб більш-менш ефективно все це запустити. Ну і знову ж таки, це все має сконцентровано бути в якомусь лазері. Дуже-дуже потужна штука і, ну, До зброї переход дуже простий. Але з цими е, світловими вітрилами є ще прикольна історія, тому що є спосіб е, розганятись швидше, ніж вітер. І це, в принципі, доступна штука. Це, це ми бачили демонстрації навіть в повітрі. Якщо у вас є зони з різною швидкістю вітру, тобто якщо у вас є зони, де перехід від однієї швидкості до іншої, ви можете використовувати ці зони і доставати з них енергію, яку перетворювати в швидкість. Є експерименти, коли за рахунок використання і маневрування правильного в цих зонах переходу від однієї швидкості до іншої, просто в звичайному повітрі можна було розганятись до швидкостей майже там близько до звукового бар'єру. А це означає, що е, сонячне вітрило, правильно маневруючи в космосі, може теоретично розігнатись набагато швидше, ніж е, просто швидкість цього вітру. Звісно, треба буде вирішити все ще дуже багато проблем. Наприклад, як гальмувати. Так, можна використовувати енергію від зірки, до якої ви будете підлітати, але знову ж таки, треба там якось буде маневрувати. Одна з великих проблем буде проблема комунікації, тому що е, навіть до найближчої зірки чотири світлових роки, а це означає, що будь-яке повідомлення, яке буде відправлене, воно буде йти чотири роки. І е, апарати мають бути максимально автономні, вони мають пережити всю цю е, подорож, і якось це все треба також спланувати заздалегідь, або закласти способи, як це буде на самому апараті ставатись. А знову ж таки, якщо ми говоримо про перші місії, вони мають бути там декілька грам. А, але якщо от підсумувати з того, що якою може бути перша міжзоряна місія, я думаю, що основним способом пересування буде якраз сонячне вітрило. Якщо чесно, найбільшу надію мені дає той факт, що за рахунок правильного маневрування в зонах з різною швидкістю вітру можна розігнатись до швидкостей набагато швидше, ніж сам вітер. І навіть якщо ми не зможемо там побудувати для цього окрему якусь лазерну систему, просто для місії до іншої зірки, навіть якщо ми не зможемо там в кількості, якою нам треба отримувати антиматерію, все одно ми зможемо зробити ці сонячні вітрила, і це дає мені найбільшу надію, що така місія буде можливою, що ми там за декілька десятків років зможемо досягти іншої зірки і потім навіть щось звідти передати в плані інформації. Також я думаю, що ми можемо зробити цю місію, як і всі наші ракети зараз, з декількома ступенями. Тобто спочатку вона розганяється з землі, піднімається хімічною ракетою, потім там якась атомний чи іонний двигун, також її доставляють або близько до Сонця, наприклад, це, тобто це буде перший, перший ступінь. Потім там розгортається сонячний парус, який за рахунок е, саме тиску світла розганяється.
Потім, коли ми долітаємо до е, меж сонячної системи, там починаються всі всі зони з різною швидкістю сонячного вітру. Е, ми, знову ж таки, від'єднуємо старий парус, який нам більше не дуже потрібен, таким чином зменшуючи масу, розгортаємо електромагнітний парус і за рахунок маневрування набираємо швидкість. І все це, от всі ці технології, які ми зараз перелічили, вони в сумі можуть нам дати таку місію. І я думаю, що в принципі, може навіть за нашого з вами життя буде така місія як мінімум запущена, а як максимум вона навіть долетить до якоїсь там Альфи Центаври і передасть нам, може, навіть якісь зображення чи інформацію в іншому вигляді. Тому у мене зараз є такий стриманий оптимізм. І всі ці технології, про які ми з вами поговорили, що також цікаво, як на мене, вони всі дадуть нам е, бажаний результат. Так що якось так я бачу нашу, е, наше майбутнє в плані першої нашої міжзоряної місії. Е, це, як бачите, якийсь, якийсь стриманий, але оптимізм є. На цьому пропоную завершувати. Як завжди, нагадую вам, що треба продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Посилання потрібні є в шоу-ноутах. Ну а також, якщо ви хочете підтримати проєкт Шопоко, то для цього є Patreon. Велика дяка всім тим, хто там вже як мінімум підписаний, як максимум підтримує фінансово. Якщо ви просто навіть підписані, для вас там виходять випуски Шопоко Екстра. Ну і нагадую, що ви можете задавати питання до наступного випуску к'ю енд ей. Там є окремий пост, в коментарі до якого на Patreon можна залишати запитання. І знову ж таки, Шопоко Екстра подкаст, аудіоподкаст доступний, ну, як мінімум, поки що усім. Навіть якщо ви безкоштовно підписані на Patreon, для цього не треба ніякі гроші, просто пройдіть, підпишіться, будуть вам, як мінімум, подкасти приходити. Ну, а на цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.